У Хмельницькому за ізраїльськими протоколами навчають стресостійкості. Працюють з фахівцями першої лінії, освітянами, медиками, рятувальниками, комунальниками. Нині інструктори Ізраїльської коаліції травми розпочали навчання для працівників Служби судової охорони області.
Зараз всі розуміють, наскільки важливо виробити емоційну стійкість, наскільки важливо вміти використовувати механізми саморегуляції, наскільки важливо вміти надати допомогу і собі, і іншим. Найближчих півроку розписана у нас черга для закладів освіти.
Олександр Гальчинський – відставний офіцер ізраїльської армії з двадцятип'ятирічним досвідом, яким наразі ділиться з українцями.
Наразі ми працюємо з хлопцями, які приходять на ротацію з нуля, для того, щоб отримати наші знання, наш досвід, і відповідно з новим досвідом, з новими знаннями повертаються на нульову позицію для того, щоб продовжити бойові дії. Дуже практичні техніки стабілізації, на яких ми можемо протягом десяти-двадцяти секунд отримати бажаний результат для того, щоб людина повернулася в стрій і фактично продовжила функціонувати.
Тренерка Наталія Макієнко має досвід окупації в Бучі. Каже, травма, на відміну від стресу, це в першу чергу про загрозу життю. І людський мозок під дією адреналіну в такі моменти здатен лише на дві реакції – бий або втікай.
Ми не знаємо, як допомогти собі, коли страшно, що робити, якщо летить шахід, що робити, якщо трусяться руки. Розповсюджена помилка, коли в екстремальних ситуаціях ми намагаємось заспокоїти людину. Цього робити не потрібно. Нам потрібно, щоб людина діяла. І коли людина щось робить в екстремальній ситуації, ця ситуація згодом буде мати значно менші наслідки, ніж якщо вона взагалі нічого не буде робити і буде бездіяльною. Саме на це спрямовані ізраїльські протоколи.
Впродовж трьох днів учасникам тренінгу демонструватимуть практичні техніки самодопомоги та надання першої психологічної підтримки людям, які зазнали травм внаслідок війни.
Очікуємо від цього семінару навчитися психологічно співпрацювати з людьми, які повернулися після проведення бойових дій, а також особливо важливо спілкуватися з і членами їх сімей, родин. Сьогодні до нас прибули інструктора з Ізраїля. Вони вже два десятка років співпрацюють з даною категорією населення, тому їхній життєвий досвід особливо для нас є дуже важливим.
Ізраїльська коаліція травми діє в Україні з дві тисячі чотирнадцятого. Після початку повномасштабної війни посилили співпрацю в регіонах. З вересня, коли у Хмельницькому презентували центр стресостійкості, такі навчання пройшли понад півтисячі мешканців області. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.